Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні готуємо щось просте, але водночас неймовірно смачне – запечене куряче філе з помідорами та моцарелою. Ніякого зайвого жиру, адже запікати будемо просто на воді. При цьому куряча грудка м'яка та соковита. Це сподобається усім. Основний інгредієнт страви – це куряче філе. Обираємо найсвіжіше м'ясо, саме тоді воно гарантує соковитість і ніжність страви. М'ясо має бути пружне, світло-рожевого кольору, без зайвого запаху та слизу. Перед приготуванням філе ретельно промиваємо під прохолодною водою та обсушуємо. Відрізаємо маленьке внутрішнє філе. Також видаляємо зайвий жир і плівки, якщо вони є. Філе розрізаємо горизонтально на три частини. Потрібно зробити однакові за товщиною шматочки, щоб вони рівномірно запеклися. Використовуємо гострий ніж, щоб зберегти правильну форму м'яса та не пошкодити його структуру. Якщо шматок і вийшов десь занадто товстим, не страшно, акуратно і злегка відбиваємо молотком через харчову плівку, тільки з однієї сторони. Не потрібно робити філе занадто тонким, воно має зберігати соковитість і текстуру. Викладаємо філе на деко. Коли воно відбите з однієї сторони, тоді гарно тримає форму. Деко не змащуємо жиром, будемо тільки заливати водою. В кінці побачите результат. Тепер кожен шматочок курячого філе приправляємо. Солимо та перчимо чорним меленим перцем. Тут важливо не перестаратися, ці класичні спеції мають підкреслювати смак курки, а не переважати. Використовуємо мінімальну кількість спецій, адже головний акцент має бути на смаку курятини, помідорів і сиру. Далі натираємо м'ясо чесником, який пропускаємо через прес або ж натріть його на дрібній терці, тоді отримаєте більш м'який часниковий смак. Втираємо часник та спеції у м'ясо, щоб вони добре проникли в його текстуру. Часник додасть страві легкої пікантності та апетитного запаху, який розкриється ще більше під час запікання. І поки ми підготуємо інші інгредієнти, м'ясо встигне смачно промаринуватися. Запікання філе без додавання зайвого жиру робить страву не лише смачною, а й легкою та корисною. Так створюємо гармонійне поєднання ніжного м'яса, соковитих помідорів і розтопленого сиру з мінімальною кількістю спецій, що дає нам насичений смак.
Тепер помідори. Нарізаємо їх кубиками. Помідори у цій страві ключовий компонент, який надає свіжості, соковитості та легкої кислинки. Обирайте звичайно стиглі та м'ясисті плоди, такі мають смак та аромат, але не надто м'які, щоб вони не виділяли занадто багато соку під час запікання і зберегли форму. Також неймовірно смачне поєднання курячого філе з ананасами. Так, звучить, можливо, солодко, а хто спробує, повірте, точно буде задоволений. Тим паче, знаючи такі два рецепти, можна готувати одні з помідорами, а інші із ананасами. Таке рішення підійде усім. Переходьте на наш канал, підписуйтесь, підтримайте нас вподобайкою та коментарем. Візуально розділяємо помідори і на кожен шматок філе викладаємо їх. Під час запікання їхній сік просочить курку, зробивши її більш соковитою. Але на краї помідори не виставляйте, адже м'ясо зменшить форму під час термічної обробки. Старайтеся викласти акуратно, щоб все трималося разом і нічого не випадало. Також на цьому етапі помідори можна залити майонезом або сметаною. Це коли хочеться трішки калорійнішої страви. І залишається сир. Щоб він не прилипав до терки, її злегка змащуємо олією, як зверху, так і всередині. Натираємо на великих отворах. Такий прийом допомагає зберегти текстуру сиру, він легко натирається, ми отримуємо рівномірні сирні смужки, які плавитися будуть теж рівномірно. Обираємо сир моцарелу, вона добре плавиться, створюючи рівномірний шар, тому ідеально підходить для запікання. Щедро викладаємо на помідори. Сир розплавиться, утворюючи апетитну золотисту скоринку, яка зробить страву неймовірно смачною. Викладаємо акуратно, підправляємо з країв, щоб він не пригорів. М'ясо ж під час приготування буде змінювати форму, буде скорочуватися, а сир в свою чергу плавитися. Він буде розтікатися, і щоб не стікав на деко, гарно підправте краї. Вже під час запікання сир сам рівномірно розподілиться по кожному шматочку. Дуже подобається у цій страві те, що тут немає і краплі зайвого жиру. На деко вливаємо приблизно сто мілілітрів води, і все просто гарно пропечеться. Духовку попередньо розігріваємо до ста вісімдесяти градусів, запікаємо страву двадцять п'ять-тридцять хвилин, поки сир не розплавиться і не утворить апетитну скоринку. Важливо слідкувати за часом і не перетримати, щоб куряче філе залишилося соковитим і ніжним.
Через п'ятнадцять хвилин з духовки вже доноситься неймовірний аромат. Ще трішечки і будемо смакувати страву, яка виглядає і пахне просто фантастично. Запечене куряче філе з помідорами готове. Ця страва – справжня знахідка для тих, хто любить смачну та корисну їжу. Готується легко, не потребує складних інгредієнтів, але при цьому виходить апетитною та вишуканою. А запікання на воді – це чудовий спосіб, і навіть деко не прийдеться довго шкребти. Така курка є чудовою основною стравою для вечері. Попри свою простоту, можна подавати гостям до столу, які до вас завітали без попередження, адже приготуєте дуже швидко. Куряче філе з моцарелою та помідорами – смачна страва, яка поєднує ніжність м'яса та свіжість помідорів. Обов'язково сподобається вам та вашим рідним і підходить тим, хто дотримується правильного і здорового харчування, адже містить мінімум жиру, але при цьому має насичений смак. Філе соковите та ніжне, помідори додають природної солодкості та свіжості, моцарела утворила апетитну сирну скоринку. Страва готується просто, мінімум зусиль і максимум задоволення. Спробуйте цей рецепт, і він неодмінно стане одним із ваших улюблених. Таке куряче філе чудово поєднується з легким овочевим салатом, запеченими овочами або картопляним пюре, гречкою чи рисом для більш ситного варіанту. Філе не перепечене, не пересушене, м'ясо увібрало смаки спецій та томатів, сир залишається м'яким і тягучим, при цьому присутня скоринка, яка додає цій страві завершеності. Готуйте з любов'ю для себе та своїх рідних. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!